Всім привіт! Я Максим Макарчук. Сьогодні у нас третій урок для початківців. Основи шахів, продовження, спеціальні правила шахові будемо розглядати. І зараз у нас позиція на дошці, стартова позиція. Це початкова позиція. Давайте зробимо будь-який хід, щоб продовжити. От пішаком в центр. Як розставити шахові фігури? Тури стоять в кутках дошки. Походимо. Тура по прямій лінії. Розставив тури. Коні стоять поруч з турами. Одним конем походили, іншого потрібно перевести, зробити кілька ходів. Є. Далі стоять слони, вже ближче по центру. Одним слоном зразу походили, іншого перевели. Король і ферзь стоять по центру. Ферзь любить свій колір. Тобто білий ферзь буде стояти на білій клітинці. Чорний ферзь на чорній клітинці. Початківці це от часто плутають. До речі, мій один учень є, скільки він вже займається? Років 7 так займається шахами. Він останнім часом рідко ходить на гурток. Він би вже міг бути давно КМСом, якби часто ходив. То він і досі, от 7 років прозаймався шахами, і досі плутає, як розставити ферзя і короля. Ну, але грає сильно при цьому в шахи. Давайте, ферзь любить свій колір. Переведемо ферзя. І король стоїть по центру поруч з ферзем. Є. Перед фігурами стоять пішаки. Будь-який хід зробимо, пішака поставимо в центр. Є. Рокіровка. Це спеціальний хід. Єдиний хід в шахах, коли одночасно рухаються дві фігури. Чому потрібна рокіровка? Переважно король більш захищений з краю дошки. Так само рокіровка часто потрібна, щоб розвинути туру. Наприклад, туру поставити по центру десь. Як виконується рокіровка? Король йде на дві клітинки, тура переставляється за нього. Рокіровку можна зробити в інший бік. Так само слід запам'ятати, що король йде на дві клітинки. Тобто трошки по-іншому виходить розташування фігур. Рокіровку не можна робити, коли заважають свої фігури. Ось там от кінь стоїть, де має король стояти. Тому спочатку треба розвинути коня. А далі можна зробити рокіровку. Тепер вже дві нам фігури заважають. Давайте пішака в центр, розвинемо коня, розвинемо слона. Вже фігури нам не заважають, можна робити рокіровку.
В інший бік. Тобто вправо це називається коротка рокіровка, вліво довга рокіровка. Давайте розвинемо фігури. Слона, ферзя розвинули. Король йде на дві клітинки, є рокіровка. Якщо фігура походила, рокіровка втрачається. От подивіться, бачите, тура походила, і ми вже не можемо робити коротку рокіровку. Якщо король походив, наприклад, він міг десь походити там вперед, повернутися назад. Якщо король походив, втрачаються обидві рокіровки. А ось зараз довга рокіровка, тура не ходила, ми можемо зробити довгу рокіровку. Рокіровка не робиться, коли королю шах. От зараз королю нема шаха. Але ось слон контролює поле, яке має перескочити король. Тобто таке от бите поле король не може перескочити, і тому рокіровку зараз не можна зробити. Потрібно, наприклад, от ми можемо захистити короля, перекрили діагональ слону і далі можна зробити рокіровку. Тут кінь нам не дає зробити рокіровку, бо вийде, що король от походить під шах. Давайте поб'ємо коня і далі можна робити рокіровку. Так, тут нам заважають багато вже фігур. Насамперед, ну, кінь в цей бік заважає по центру, один слон заважає, інший слон заважає. В білих є багато ходів, це у нас тренування. Поб'ю всі фігури і далі можна робити рокіровку. Також слід запам'ятати правило, що для тури от не діє таке от бите поле, тура може перескочити. От король не може перескочити бите поле, а тура може. Тому от можемо робити довгу рокіровку. Так, є рокіровка. Взяття на проході. Хитрий хід. Дехто з початківців от не знає цього ходу. І навіть є випадки, що от приходять скарги в інтернет-сайти, що от у вас помилка в грі, що такого не може бути. А от є таке просто правило взяття на проході. От коли пішак походив на дві клітинки, ми можемо ось так от побити його. Спеціальне правило. Взяття на проході можливо тільки на наступному ході. То от бачите, щойно був хід, от цим пішаком і білі можуть побити. А де червона стрілочка, ми не можемо вже бити на проході, бо цей хід був раніше. От тільки як от відбувся хід, то можна бити на проході. Далі бити на проході не можна буде.
Ну, бити на проході тільки якщо пішак стоїть на п'ятій лінії. Це якщо ви граєте білими. Відповідно, для чорних, якщо від чорних рахувати, теж буде п'ята лінія. От червона стрілочка ми не можемо так побити. А от це тільки стосується того поля, от коли пішак перескочив на дві клітинки. Побили. Так, виконати, побити всіх пішаків на проході. Так, побили. Ще цього ми можемо побити, ще одного побити. Всіх побили. Добре. Пат. От спеціальний хід, спеціальна позиція пат. Пат – це нічия. Це коли в короля немає ходів, але йому немає шаха. Якби королю був шах, був би мат. А так в короля не буде ходів і буде пат, нічия. Тобто ось всі от хід чорних, ходів немає, при цьому немає шаха, тому нічия, пат. Ну, тут вправи такі цікаві зараз за білих. Потрібно зробити найгірший хід, щоб був пат. Давайте конем ось так зіграю. І бачите, коні контролюють всі поля біля короля, ходів немає. Пат – це не тільки коли в короля немає ходів, це має бути взагалі в них не бути ходів. От така от позиція, які в чорних є ходи. Тобто от королем є два ходи і пішаком є два ходи. Але в білих ось такий от суперхід, і в чорних нема вже ніяких ходів. Короля нема ходів, пішака нема ходів, тому пат нічия. Ну, ще раз повторю, зараз білі роблять найгірший хід, просто щоб вийшов пат. В партії ви такого не будете робити, в партії ви будете намагатися мат поставити. Чорних тут які є ходи? Кінь зв'язаний, але король може йти на восьму лінію. Тому що поставити пат, треба забрати ось ці ходи в короля. І буде пат. В чорних є тура, в тури дуже багато ходів є. І давайте поб'ємо. Буде пат, ось тура відрізає короля, пішак, от він зв'язаний. Ну і нема ходів. Всі інші пішаки теж не мають ходів, пат нічия. Так, на цьому ми урок закінчили. Це вже наступний урок. Подивимося його потім. Кому сподобався цей урок, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще дуже-дуже-дуже багато уроків. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.